Сьогодні у нас в гостях пан Дем'ян. Пан Дем'ян є щасливим власником нерухомості в Чеській республіці. І сьогодні я хочу поцікавитися, як він того е, то здобув. Е, Дем'ян, з чого треба починати, якщо я хочу собі купити квартиру в Чехії? Починаємо вначалі іскати в саму квартиру. Либо в об'явленнях, ліба. Либо либо по фирмам ходить вот эти, которые здесь. Ну, по фирмам мы пробовали, но у нас было не очень удачно, потому что, потому что некоторые фирмы предлагают варианты, которые нам не подходят. Одна фирма нас вообще отправила, сказала нам, что мы, что мы научились разговаривать на Чешском и тогда придем. Вот, и потом мы начали смотреть по базаж и реалитки вот эти объявления. Отже, все починається з того, що треба знайти ту саму квартиру або дім своєї мрії. Е, я думаю, там треба спілкуватися там більше з якимись знайомими чехами, можна є якийсь шанс що знайти сайти оголошень. І ось, наприклад, ти вже знайшов якесь житло, на яке, власне, ну, у кожного свій гаманець, якась квартира може коштувати 2,5 мільйони, якась може коштувати 5 мільйонів, а якась може взагалі коштувати півмільйона доларів. І взагалі. Як ти оцінював свої сили, щоб власне розрахуватися з тим коли-небудь. Да, это, это второй нюанс в поиске квартиры. Для начала э, ми узнали таку інформацію, що э, нам нужно иметь 20% от общей суммы квартиры. Угу. Вот. Ну, соответственно, сколько у нас денег было, 20%, мы отчитали и искали на такую сумму квартиру. ну на сумму 100 процентов mm -hmm. вот ну естественно и смотрели чтобы это был подходящий город подходящая квартира там этаж ну, все mm -hmm. остальное все как обычно вот ну в итоге нашли мы на на обычном сайте на базаше мы несколько квартир пробегали а потом нашли в потом нашли объявление приехали а... Там вже нас зустрічав господар, і з ним був скажу, як це на сказати фінансовий допоможник. Угу. А звідки він з'явився? То, той чех, який хотів продавати ту квартиру, він так само пішов за якимось посередником і разом з ним вже подавав ті оголошення, або як це що це таке взагалі? Взагалі, якщо такі, як ми хочемо взяти квартиру, то Возможно, и можно это сделать самому, но я думаю, это будет очень тяжело. Uh -huh. И поэтому люди обращаются к финансовым помощникам здесь, в Чехии. Это абсолютно бесплатно. Uh -huh. Для Чехов, для украинцев, uh -huh. для всех. А кто они такие звідки? Они десь працюють на местском уряде. Я знаю, ну, конкретно наш и конкретно остальные контакты, которые мне давали этих помощников, они работают в фирме Фофин в Праге. От ну я не знаю наскільки це это... а на чому вони заробляють, якщо вони нам всім допомагають безплатно. Це ні говорили, ну абсолютно безплатно. Э, э, дивись, э, у вас вже є квартира. Ти вже подивився на то оголошення, знайшов, що тобі там подобається, на поверсі, який тобі подобається в місті, яке ти хочеш. Ти так вже розраховуєш на якусь суму в голові. Знаєш, що в тебе вже там тих 20% лежать біля тебе в чемодані, я не знаю. Вот. І, і там той фінансовий радник. І що він казав взагалі? В чому фішка? Ну, початку посмотрели квартиру, нам Вот. Потім... Он говорит, если вам понравилось, то приїжджайте, заключим с вами э, резервачну смуву. Отже, ви зробили ту резерваційну смуву і що було далі? Далі пошагово так Он нам сказал Ми будемо обращаться в банк, угу. который вам даст ипотеку. Но этот банк э, Ну, скорее всего, предложат обращаться в банк, которым вы пользуетесь с момента mm -hmm. приезда. Потому что другие банки, которые не знают не вас, не знают вашей, вашей информации. истории, навряд ли вам какую-то ипотеку выдадут. Но, э, в общем, он нам сказал, будем обращаться в ваш банк. У, тобто, у цих... то продавець тієї квартири разом з тим фінансовим радником, той фінансовий радник звертається в, в твій банк і дізнається, дадуть тобі кредит чи ні, і я не можу зрозуміти. Значить, так, фінансовий радник, той продавець, він собственно, з нами не розвиває. С нами разговаривал финансовый радник. Но ситуация такая, финансовый радник может быть как у него, так и у нас. Uh -huh. А может быть и у него, и у нас. То уже, uh -huh. понимаешь, я не знаю, как там, оно происходит. В нашей ситуации было так, что финансовый этот радник был у продавца. Uh -huh. вот. Продавец с нами вообще не разговаривал. С нами общался только финансовый радник. Он говорит, я обращусь в банк, uh -huh. ну, сообщу, что есть вот такая ситуация, есть такая квартира. Эту квартиру придет оцени, оценить человек, специальный официальный mm -hmm. оценщик этого банка. Вот. Придет, оценит, скажет нам, все хорошо. Мы потом идем в банк, оформляем ипотеку. Ну и mm -hmm. постепенно. Вот. Но тут начинается самая загвоздка. Квартира стоит 3 миллиона, предположим. Да? Mm -hmm. Приходит оценщик смотрит на эту квартиру и оценивает ее, к сожалению, в 4. Нет, не в 4, а там, например, в 2 миллиона 500. Ага. В 2 миллиона 500. Вот. То есть, э, в любом случае всегда, не знаю почему тут так происходит, угу. но всегда квартиру оценивает меньше. Потому, ну, я так думаю, что продавец всегда хочет цену поднять, угу. а реальная цена квартиры меньше. Угу. Вот. Приходит этот пан, оценщик, приходит оценщик, оценивает эту квартиру и говорит, вы, говорите, вы предлагаете цену 3 миллиона, а, а я считаю, что она стоит 2,5. Вот тут начинаются все самые такие неприятные моменты. В общем, получается так, у нас есть 20% от 3 миллионов, это 600 тысяч. Вот. 100 тисяч ми дали за резервову резервану або 200. Предположим. Це вже мінус з тих 600 має бути. Ну так, ну да. от у нас є 600 тисяч. Ми думаємо, ми зараз дадим 600 тисяч і квартира буде куплена. Все зашибись. Вот. Но проблема в тому, що банк, банк дає 80% від суми квартири. Угу. Банк дает 80% от суммы квартиры, которую Жильно оценил да и их, официальный, их официальный оценщик. Вот если он оценил в 2,5 миллиона, то значит банк даст 2 миллиона. Ну, то есть 80%. Вот. А так как у нас 600 тысяч всего лишь, а квартира стоит 2,5 миллиона, то... Математика такая: 3 млн минус 600 тисяч і минус 2 млн, которые дает банк, uh -huh. остається 400 Угу. Uh -huh. яких в тебе немає. Эти 400 тысяч у тебя естественно нет. Все, и ты начинаешь кусать ногти. Вот, но... И ты уже не можешь вимкнути заднюю и не можеш. Заднюю ты вирішити... не можешь, в принципе, вимкнути, включить, потому что э, там резервационная смува. І всі, і всі ці гроші вже ніхто тобі не поверне. Ну, Дивись, а як ти шукав ті гроші, ти там, я не знаю, 300-400 тисяч. що тобі вот не хватало? тут Нам помог этот пан парацик. Ага. Вони О -о -о -о. вот ці парадники, они, ну везде у них знайомі, там, везде вони спілкуються со всіми банками, со всіми вот, э, фінансовими этими системами. Ну і він знайшов нам банк, в якому нам дали кредит. Угу. На ось цю часть. А, а той банк на основі чого взагалі дав той кредит? Ти брав якийсь там договір з роботи, чи якусь треба закласти там авто, я не знаю взагалі, як це. Чи просто прийшов добрий день, ось мій паспорт, ось моя карта побуту і тобі далі гроші. Якщо б ми хотіли взяти самі таку суму, нам би ніхто не дав. Ну, у нас була не така сума, друга, я не буду говорити. Но... А вот в, как данную ситуацию, которую мы придумали, то есть на, нам надо 400 тысяч получается. Ну, навряд ли, кто просто даст обычному там, украинцу, приезжему, угу. такие деньги. Вот. Но эти люди договариваются. Угу. Дают там, конечно, проценты не очень угу. маленькие. А на сколько років? Те 400 на 8 лет или на 7? Я не помню, по-моєму, а, а іпотеку ти банк тобі дав гроші ті 80% на скільки років? А, на 30 лет. Мне дав на 30 лет. Ага. Ну, там ти можеш вибрати, там можеш на 25, на 30. Угу. Я взагалі думав, наприклад, що від того, як довго я тут живу, від того, яка в мене банківська історія, взагалі, яка в мене зарплата, ну, грубо кажучи, може бути людина у якоїсь там може там я не знаю тривалий побут, і вона тут живе вже я не знаю, 10 чи 15 років, і зарплата в тої людини там 50 тисяч. Звичайно, такій людині щось домовитися набагато простіше, або приїхав хтось, я не знаю, живе тут рік. І заробляє якусь мінімалку. Звичайно, той банк йому скаже, хлопче, давай звідси дергай. І от мені ось то дуже цікаво. Я от наразі сам собі хочу купити квартиру. І я думав, що я маю робити так: піти в той, наприклад, банк. І е, спитати, що на яку суму я можу розраховувати, на які відсотки я можу розраховувати. Бо може виникнути прикра ситуація, коли вже я знайду ту квартиру, коли вже я, там е, заплачу якийсь залог, а той банк скаже, а ні, там ми тобі не дамо ті гроші, наприклад. Може бути така історія. Теоретично може а... так. Ну і вигадно давати іпотеки в будь-якому випадку дасть. Но... Я, я думаю, тим, у кого хоча б є той довгодобий побут. Нет. А, довгодоби. Ну от у нас, возможно. у нас довгодоби, у когось тривали. Але я думаю, якщо там прийде якийсь то... е, уперхлік, то навряд йому то схвалять. Це, я я не знаю. знаю, Возможно, вже є закони. Якщо хто знає, так напишіть. Може бути, деньги допоможуть в цьому випадку. — Так, так, так. Там. Ну, э, в общем, якою э, інформацією обладаю я. Нам сказали ще, коли ми брали, ми тут жили рік, mm -hmm. може чуть менше. И нам тогда говорили, что если мы возьмем квартиру до года, ну здесь mm -hmm. проживание в Чехии, или там вот mm -hmm. с чем-то, то мы будем оплачивать 20%. А те, кто уже хотя бы раз продлил карту, mm -hmm. не знаю, насколько это правда, это ну, так. просто каша. Просто такая я слышал, История. Просто если люди уже тут прожили 2 года, у них какая-то там большая история, о них известно, то им можно попробовать, ужадать, э, попробовать... То і можна попробувати. Взять іпотеку, але при цьому 10%. Угу. Ну, я этом нічого не знаю. Єдинственне, угу. що я знаю, якщо когось це интересует, то ось ці порадці, вони, угу. вони в этом допомагають. А, так в такій ситуації мені, мабуть, треба йти не до банку, а шукати саме цього порадце і рішати то з парацем, а потім вже, наприклад, з тим параце зв'язуватися з банком, вже потім шукати квартиру. Ну я просто думаю, логіку, да. ти просто такий відважний хлопець. І дуже добре, що ну, розпетляв цю ситуацію, що все добре вийшло. Але я думаю, можна так і вляпатися. Це відважна дружина. Так. <світ> і, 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 я думаю, в такій ситуації можна вляпатися в дуже прикру історію. І, я думаю, хтось вже вляпувався, кому так е, погано оцінили ту хату, і банк дав менше грошей, і тобі там, ну не знайшов ті гроші. Все, ну це вже халепа. Або ще щось. І я думаю, тут треба бути дуже як, зваженим, розважливим. Треба все це рахувати і думати трошки наперед. Я думаю, що я не розказав повністю історію. Розказуй. Значить так. Після резерваційної mm договору, ми, ми потім чекали, поки банк дасть добро. Ну, буде він нам mm -hmm. взагалі розглядати, давати іпотеку чи ні. Это первое. А второе, мы, раз, мы ждали, пока нам скажут, дадут ли нам деньги, вот эти вот, которых у нас не было. Вот, в итоге мы дождались, и когда мы, когда мы это все было известно, мы поехали, взяли деньги, и в этот же день э, поехали в главное отделение Raiffeisen угу. банка. ну, у нас Райффайзен. у кого какой. Вот, и там заключили ипотеку. Угу. Вот, собственно, вот так. Прикольно. Ну, а что я могу порадить, что я могу посоветовать? Ну, чтобы люди имели сразу с собой как минимум процентов, блин, 30-40. Чуєш, а ще таке питання, наприклад. А, ти казав, що може на 30 років, може на 25 років. Це перша сторона медалі, друга сторона медалі. Я чув так, що якщо в тебе розрахували вже, там, я не знаю, на ті, е, якийсь план сплати тих відсотків по тій ті іпотеці, і власне гасіння того тіла, того кредиту по, по тій іпотеці, а ти можеш. Ну, наприклад, я не знаю, там, робив на одній роботі, знайшов кращу роботу, почав заробляти два рази більше, і в тебе вже є, є ті гроші, і ти хочеш раніше то сплатити, щоб ну, не боргувати. Є така можливість взагалі? Як сам... Конкретно в банку? Ну взагалі. я не знаю взагалі, як в інших банках, але знаю, що конкретно в этом ти можеш раз в рік давати 25% від всієї суми, яку ти повинен. Тобто, mm -hmm. грубо говоря, за 4 роки ти можеш її погасити, mm -hmm. якщо у тебе є сиденько. А, а якщо в тебе, я не знаю, хтось вмер багато дід, якийсь в тебе є чемодан доларів, то все рівно ти відразу не погасиш. Ну, я зрозумів. Я не знаю, може, ти погасиш, просто там дадуть какой то пакутку, э, ну, штраф, -то. Э, э, Возьму, та, не... сплату якихось послуг, там щось може бути. Я думаю, такого. що все можна, <плат> ну просто. <плат> що? Я, я, я би хотів порадити, що коли на це все йти то треба зайти в той банк і е, дійсно дізнатися, скільки а, вони можуть дати грошей, на яких умовах. І я не знаю, от дадуть вони чи ні, але якщо б у них взяти зразок примірник того то договору і піти за якимось юристом і проконсультуватися, то це взагалі була бомба. Щоб врахувати всі такі ситуації просто. Ми ходили, узнавали, mm. теж перед этим. Нам там насчитывали, я точно не помню, но оно там отличалось, mm -hmm. от, ну от реалий как-то оно чуть-чуть mm -hmm. отличалось. Вот самое главное всей этой ситуации это это деньги. Понятно. Что ты рассчитываешь на одну сумму, а выходит ее больше. Зарабатывает агроще. Либо либо квартиру нужно брать на, ну как получается, не на не на Твоя сума це не 20%, а твоя сума це 40 ну, я зрозумів. Просто вот спочатку так. треба заробляти ті гроші, заробити якусь суму, а потім е, розраховувати так, що е, зважувати свої апетити, скажімо так, щоб, щоб, да. щоб тобі того вистачило. Ну і що плюс мебіль, там яка-то, по-любому, якась політико, то вже коли воно дає твоє, вже купив. Тому що я кажу, мені дуже не подобається та ситуація, що ми живемо в пронайму, і нам ця квартира обходиться там 17 трошки більше. Там, я не знаю скільки, 17 з половиною тисяч. Я розумію, так, послуги там я не знаю там скільки з того, там тисячі чотири, мабуть, п'ять це послуги. Але те самі там я не знаю. Якихось 13-15 тисяч, я мог би то просто платити, і то вже житло було моє. Завтра, коли б я хотів, наприклад, переїхати в іншу країну, чи мені були б потрібні просто гроші, я мог би то заложити, я мог би то продати, навіть недоплатити. Ти можеш а, цей кусок продати і тобі якісь. Так, а, деньги, так, які? так. І це вже свого роду інвестиція. Та квартира може подорожчати з часом. От. А так, я просто плачу хазяйці, і мені дуже та ситуація не подобається, тому дійсно треба. Ну вот и именно по этому все. поводу нас это тоже злило так. или не нравилось. И поэтому мы хотели взять квартиру. Вот, но еще есть моменты. Во-первых, когда ты платишь ипотеку, каждый год идет какой-то там перерасчет, и угу. тебе возвращают определенную сумму. Кто повертает? Банк. Банк или финансовый уряд? Нет, финансовый уряд тут ни при чем. Все, уже банк, ты угу. с банком только остаешься. Вот, получается, э, первый год ты работ, э, первый год ты оплачиваешь mm -hmm. ипотеку. У тебя за первые годы ну, идет выплата, как бы больше выплачиваешь процент, чем mm -hmm. тело этого mm -hmm. кредита. За второй год чуть меньше процент э, больше тела кредита mm -hmm. и так далее аж до конца тридцатого года. Ну вот, еще насчет этих э, годов, насчет количества. Mm -hmm. Теоретически можно брать и меньше, но сумма оплаты будет. Нам этот парадник говорил так. Говорит, мы можем попробовать меньше, но э, если мы сделаем меньше, то вероятность того, что вам дадут ипотеку, тоже будет меньше. Mm -hmm, Потому что банку выгоднее тебя держать на этой ипотеке, ты же ему всю жизнь так, платишь. Так, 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 и если квартира стоит, например, 3 миллиона, то ты банку заплатишь. 4,5%. А, а ще такий прикол. А, як і за яких умов вони можуть зменшити або звищити той відсоток, може бути це? Да, так, це хороший вопрос. Ізначально, коли заключаєш договор, у тебе спрошують, хотіли ли би ви зафиксирувати лимит процента. Угу. Тобто, наприклад, ізначально ти береш іпотеку под 5%. Угу. Вот. И ты говоришь, да, хочу. Угу. У тебя спрашивают, на сколько лет? Там можно 3, 5, 7, 15, по-моему, 15 максимально. Вот. Ну, там фиксируешь, там что-то за это платишь. Э -э вот. И потом, как бы ни прыгал процент, угу. если ты зафиксировал на 15, ты 15 лет будешь платить вот эти 5%. Угу. Но если он прыгнет вниз, я не знаю, наверное, ты все равно будешь платить 5%. Все, все, все. И, и я думаю, то як-то враховывают просто курс инфляции в державе, мабуть, якісь какие финансовые показники на том уже просто рахуют эти высотки. Вот, после этих 15 лет, или там 7, неважно, после этих 15 лет, предположим, приходит момент, когда тебе надо прийти в банк и сказать, вот. или банк тебе скажет, приходи, время прошло, угу. будем пересчитывать твой процент. И если на то время будет там процент 10, угу. то тебе сделают опять на сколько хочешь лет 10 процентов. Супер. Либо если будет 3, то тебе сделают 3. <реклама> <реклама> на этом, мабуть, все. Да, так? Да еще, да, да. Ну, пишите свои думки, подписывайтесь, питайте. Если будут какие-то интересные вопросы, то я могу еще узнать, что-то у Демьяна. Я вам всем очень благодарю и до свидания.